Наша сонячна система – це дивовижне місце, повне різноманітних планет, кожна з яких має свої унікальні особливості. Ось кілька цікавих фактів про наших космічних сусідів. Меркурій – ця найменша планета сонячної системи і найближча до Сонця. Цікаво, що у Меркурія є хвіст, подібний до кометного, що складається з атомів натрію. Венера – найгаряча планета в нашій системі, де температура сягає чотириста шістдесят чотири градуси Цельсія. Венера обертається в протилежному напрямку порівняно з більшістю планет. Марс – червона планета, яка привертає увагу вчених як потенційне місце для майбутньої колонізації. На Марсі розташований найвищий вулкан у сонячній системі – Олімп, висота якого становить двадцять сім кілометрів. Юпітер – найбільша планета сонячної системи, газовий гігант, усередині якого могло б поміститися тисяча триста земель. На Юпітері вирує гігантський шторм, відомий як Велика Червона пляма, який спостерігається вже понад триста років. Сатурн. Планета відома своїми чудовими кільцями, що складаються з мільярдів крижаних частинок. На Сатурні є шестикутний шторм, який не має аналогів у сонячній системі. Уран. Ця планета обертається на боці, її вісь обертання нахилена майже на дев'яносто вісім градусів. Нептун. Найдальша планета від Сонця, на якій дмуть найсильніші вітри в сонячній системі, що досягають швидкості дві тисячі сто кілометрів на годину. Планети сонячної системи – це унікальні світи, сповнені загадок і дивовижних явищ. Вивчення цих планет допомагає нам краще зрозуміти історію та еволюцію нашої сонячної системи.